Вітчизняна чарівна осінь вітає на каналі Цитологія для вчителів біології. Золотий, жовто-зелений і ще просто зелений. Ці кольори кажуть добрий день. Яка краса навкруги! Прекрасна осіння пора. Від живого на дворі звернемося до живого під мікроскопом. Щоб швидко його роздивитися, застосуємо тимчасові препарати. Саме вони продовжують презентацію посібника «Клітина, система систем рівнього, рівно, різного рівня складності».
А що, якщо можна інакше літати?
Основні різновиди мікропрепаратів охоплюють постійні і тимчасові препарати, мазки, відбитки, давлені препарати з тканин рослин.
Фарадей. Новий аромат від Прада.
Починаємо з виготовлення мазка крові. На предметне чисте скло праворуч наносимо краплю крові. Далі необхідно цю кров розподілити по предметному склу. Беремо особливе скло з шліфованим краєм, широким шліфованим краєм. Вузький шліфований край не підходить. Розподіляємо краплю по склу і швидко цим склом проводимо ліворуч цю краплю. Після цього мазки висушуються і фіксуються в спеціальному фіксаторі барвнику.
Для цього мазок занурюють у такий фіксатор. Далі працюємо з барвником азур-еозин, який е, об'єднуємо з дистильованою водою, виготовляючи робочий розчин. Такий розчин і переноситься мазок з фіксатору. У ем, барвнику він витримується п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ретельно промивається дистильованою водою і підсушується. Після цього мікроскопірується і на такому препараті видно більша кіль-, більша кількість ем, еритроцитів і лейкоцит. В даному випадку лейкоцит сегментно-ядерний. Має дві, декілька частинок у ядрі, які пов'язані перетиночкою. Далі, просунувши препарат під мікроскопом, побачимо ще інший лейкоцит. Це лімфоцит з округлим ядром. Наступна методика – виготовлення давленого препарату з рослинного матеріалу. Для цього необхідно насіння проростити. Його відраховують, занурюють у воду на одну добу. Після цього розподіляють по чашці Петрі з вологою, вологим папером і пророщують декілька днів у термостаті. З таких одержаних проростків виокремлюють кінчик кореню, який занурюють в ацетоорсеїн, який і фіксує, і фарбує. Далі молочна кислота на предметному склі обробляється, обробляє кінчик кореня, він накривається покривним скельцем і е, кінцем ручки або карандаша розчавлюється між двома стеклами. Одержимо ось такий гарний препарат, який ми роздивляємося у мікроскоп. Мазок відбиток з, травно, з, травно, з тваринного матеріалу е, починається так, як і попередні тимчасові препарати, е, з чистого предметного скла, яке зберігається у спирті. Ці стекла готуються від дослідженого, досліджуваного матеріалу відрізається фрагмент, невеликий шматочок, який зрізом торкається предметного скла. Після цього з зовнішньої поверхні він відмічається, щоб його не втратити на стеклі. Може, може бути підписаний. Наступний етап – фіксація або хімічною речовиною, або у пламені горілці. Після цього мазок відбиток забарвлюється і роздивляється під мікроскопом. Тобто робляться всі процедури, як і у попередній. Канал прощається з вами. До нових зустрічей!